Друзі, всім привіт! Збройовий магазин «Прапорщик», Січові Стрільці 81. Сьогодні ми хочемо нагадати вам, що у нас ще залишився, ну, мабуть, останній в Україні в цьому році отакий карабін від відомої компанії, це Savage MSR Recon. AR-15 223 калібрі з шикарним УСМ, дуже чудовими матеріалами виготовлення. Я не буду про нього багато розказувати, тому що всі його давно знають. Просто хочу сказати, що хто ще собі не придбав, не зробив подарунок під ялинку, то приходьте, його забирайте. І уточнити те, що дуже багато нам пишуть, чому ви не говорите ціну на YouTube, це незручно і так далі. Не можна, друзі, цього говорити, не можна говорити це в ефірі. Тому ми пишемо конкретну назву товару, про який пишемо відео, який ми рекламуємо. Ви можете його скопіювати, вставити в пошук на нашому сайті, прочитати там більш детально. Якщо щось не зрозуміло, набрати на один з трьох номерів на нашому сайті і поспілкуватися конкретніше вже з нашим менеджером. Тому, будь ласка, ми вас чекаємо. До зустрічі, приходьте.